Синоптики назвали дату, коли до України повернеться морозна погода. Найближчими днями в Україні температура трохи коливатиметься. У середині поточного тижня очікується надходження нового циклону до України. Впродовж тижня також переважатиме погода з опадами різної фази, а температура коливатиметься. Після четверга погода в Україні зміниться. Про це повідомили в Українському гідрометцентрі. Наразі, за даними синоптиків, територія України перебуває під впливом двох баричних утворень. Зі сходу на нашу країну впливає антициклон, а з заходу – поле зниженого тиску, яке надсилає до нас більше хмарності та часом опади. Тому у найближчі три доби очікуємо практично по всій території України опади у вигляді невеликого та помірного мокрого снігу та дощу, кажуть синоптики. чотирнадцятого грудня через територію України проходитиме циклон. Він спричинить більше опадів, але вони будуть переважно у вигляді дощів. Сьогодні, за прогнозами, у північних, центральних та східних областях ожеледь, на дорогах ожеледиця. На сході країни місцями налипання мокрого снігу, у південній частині вночі та вранці подекуди туман. Вітер буде південних напрямків від п'яти до десяти метрів за секунду. У найближчі три доби температура вночі та вдень триматиметься від трьох градусів морозу до чотирьох градусів тепла, вдень у південній частині від трьох до дев'яти градусів тепла. Але вже після проходження циклону температура почне знижуватись, тому у п'ятницю, п'ятнадцятого січня, та наприкінці тижня знову повернеться морозна погода. Штормове попередження в Україні. На сьогодні у більшості областей України оголошено і рівень небезпечності. За даними Укргідрометцентру, на півночі, сході та у центральній частині нашої країни очікується ожеледь, а на дорогах ожеледиця.